Привіт, кіномани! Мене звуть Євген, і ви на каналі Cat Advisor. Сьогодні ми продовжимо тему найкращі псевдодокументальні фільми жахів. У цій частині ми познайомимося з менш попсовими фільмами з цього жанру, але такими, що також заслуговують на увагу, як і фільми з першої частини.
You really gave us all quite a fright with your late night gardening.
Демони Дебори Логан – це псевдодокументальний фільм жахів 2014 року. За сюжетом студентська знімальна група вирішує зробити документальний фільм про жінку похилого віку Дебору Логан, яка страждає на хворобу Альцгеймера. Поступово поведінка жінки стає дедалі дивнішою, і знімальна група починає підозрювати, що в її стані винен не лише медичний діагноз, а щось значно темніше. Демони Дебори Логан – це не просто хорор про демонів, це фільм, який змушує замислитись над межами між хворобою і злом, між наукою і містикою. Це один із найкращих фільмів у жанрі псевдодокументальних жахів 2010-х років. Особисто мені фільм дуже сподобався, рекомендую до перегляду.
It's coming through my skin. Please help. Get out of my.
Let him come now. Where's Nell?
Останнє вигнання диявола – це псевдодокументальний трилер 2010 року. Проповідник Коттон Маркус, який усе життя проводив обряди вигнання, вже не вірить у надприродне. Щоб викрити шарлатанство екзорцизму, він погоджується на зйомку документального фільму, в якому покаже обряд як театр. Його викликають у сільську глушину, де нібито одержима 16-річна Нел. Спершу все здається постановкою, але події швидко виходять з-під контролю. Акторка Ешлі Белл сама виконувала всі сцени зі згинанням тіла без спецефектів, бо володіє рідкісною гнучкістю. Це зробило сцени одержимості особливо вражаючими. Останнє вигнання диявола – це розумний психологічно напружений хорор, який уміло поєднує скептицизм і містицизм. Він грає на страху перед невідомим і змушує глядача запитати себе: а якщо все це правда? Попри невисокий рейтинг, мені фільм здався дуже гідним і я раджу його подивитися.
Sarah, have you watched those? No.
So you have no idea what's on them.
How beautiful is this?
Hell House.
Будинок Ада – це псевдодокументальний хорор від режисера Стівена Конджерті. За сюжетом п'ятеро друзів займаються організацією будинків жахів, сезонних атракціонів на Хеллоуін. Цього разу вони вирішують провести шоу в покинутому готелі Абаддон у маленькому містечку. Під час відкриття стається трагедія, гинуть 15 людей. Через кілька років документалісти розслідують, що ж насправді сталося тієї ночі. У хід йдуть знайдені відеозаписи, які показують підготовку та моторошні події напередодні трагедії. Будинок Ада – це один із найкращих прикладів псевдодокументальних хорорів останніх років. Він не намагається бути надто розумним, але лякає якісно та щиро. Afflicted – це канадський псевдодокументальний хорор, який поєднує елементи вампірського міфу з форматом found footage. Двоє найкращих друзів Дерек та Кліф вирушають у річну подорож світом, документуючи свої пригоди для блогу. На початку подорожі в Парижі Дерек проводить ніч із загадковою жінкою на ім'я Одрі. Наступного ранку він прокидається з дивними симптомами: кровотечі, світлобоязнь та незрозумілі фізичні зміни. З часом Дерек виявляє надлюдські здібності, але також стикається з неконтрольованою спрагою до крові. Afflicted – це свіжий погляд на жанр вампірських фільмів, який поєднує елементи хорору та псевдодокументального стилю. Як і перша частина, «Зло 2» є антологією жахів, що складається з кількох коротких історій, з'єднаних основною рамкою. Цього разу двоє приватних детективів шукають зниклого студента і натрапляють у його квартирі на відеокасети з шокуючим вмістом. Кожна історія має свою атмосферу: містика, зомбі, сектантський кошмар, прибульці. «Зло друге» – це значне покращення порівняно з першою частиною, хоча формат все ще нішевий для любителів found footage. Фільм поєднує креатив, страх і божевілля у вибуховій суміші. Якщо шукаєш щось нестандартне і по-справжньому тривожне, це точно для тебе.
That's so big, I don't think he'd fit in this boat. You ever see anything like that?
Never seen nothing like that.
What is that? Son of a...
Затока це псевдодокументальний хорор від режисера Баррі Левінсона. 4 липня в прибережному містечку Кларидж, штат Меріленд, відбувається щось жахливе. Під час святкувань починає поширюватися невідома інфекція. Люди покриваються виразками, вмирають в агонії або поводяться дивно. Через роки журналістка, яка була свідком тих подій, вирішує зібрати і оприлюднити заборонені записи з бодікамер, відеочатів, телефонів та камер спостереження. Це екологічний жах у стилі found footage. В основі реальні наукові теми: забруднення води, мутації морських організмів, зараження через харчовий ланцюг. Фільм використовує ідею, що природа може відповісти на людське нехтування екологією з моторошними наслідками. Затока це розумний соціально значущий хорор, який лякає не фантастичними чудовиськами, а реальними наслідками людської безвідповідальності.
Look at this. The flag's gone. Tracks. They aren't ours. They lead away from our site.
Аполлон 18 – це наукова фантастика у обгортці псевдодокументального хорору. Фільм розповідає про вигадану секретну космічну місію НАСА Аполлон 18, яка нібито була прихована від публіки. Під час польоту на місяць екіпаж космонавтів стикається з загадковими і смертельно небезпечними явищами, у тому числі з дивними інопланетними формами життя на поверхні супутника Землі. Все знято у форматі знайдених відеозаписів з камери, яку залишили космонавти. Аполлон 18 – це цікавий експеримент у жанрі космічного хорору, який варто подивитися любителям псевдодокументального формату і космічних трилерів. Фільм робить ставку на атмосферу і загадковість, але не завжди вдається уникнути жанрових кліше. Ну а на цьому у мене все. Заради моїх котів підтримайте лайком та підпискою. І якщо я забув якісь круті псевдодокументальні фільми жахів, напишіть ваші варіанти в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі!